Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про зброю не тільки будемо спілкуватися прямо зараз з керівником Д П «Укрспецекспорту» дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років Сергієм Бондарчуком. Вітання, пане Сергій.
А, доброго ранку, пане Геннадію. Добре.
Раді вас бачити. Слухайте, ну цікаво, от якраз з вами я хотів про це поговорити, бо ну, ви з'їли собаку на, на, на цих питаннях. У вас був на, на це час. Давайте поговоримо. Тут нещодавно така собі новина з'явилася. Думаю, ви бачили, слідкували про ці, про, про танки. Про танки «Оплот». От мені спочатку хотілося б зрозуміти вашу думку. Ну, думаю, ви тут експерт. Слухайте, а, а що от краще, на вашу думку, і ефективніше, навіть не що краще, ефективніше, це комбінований танковий парк чи моно, моноісторія? Що думаєте з цього приводу?
Ну, <clears throat> якщо говорити з, знаєте, тут точка зору з різних е, боків, якщо говорити з боку е, людей, які займаються ремонтом і експлуатацією техніки, то, безумовно, буде моно.
Угу.
Ну, тому що легше обслуговувати ну, одну модель, так?
Угу. Зрозумів.
Але якщо говорити про е, застосування різних необхідних засобів під час бою, то краще все-таки комбінована система, тому що, ну, знаєте, є, є такий прислів, що з гармати по горобцям не, не луплять.
Угу.
Коли можна вразити ціль, умовно кажучи, е, ну, меншим калібром, ніж сто двадцять міліметрів, то навіщо використовувати сто двадцять міліметрів?
Угу.
Тобто це ж повинна бути культура, традиція військової справи. Тобто ми ж не повинні бути, ну, частиною того радянського і чи російського світу, які, що ресурси не рахуються. По-перше, тобто ми повинні з розумом вести цю, ну, якби будь-яку війну чи військові справи, тому що військове ремесло – це теж професія, і це теж треба зрозуміти, що це не, це, це не просто там хлопці, які бігають з автоматиками.
Угу. Слухайте, пане Сергій, ну знаєте, а я отут з вами не погоджуюся. Рахуються ресурси. Ось зараз, нещодавно ж була інформація, що людей, науковці, там, які відповідали у Російській Федерації за ці, за кинджали, за гіперзвукову цю всю зброю, їх заарештували. Ну, я так розумію, що трохи грошей вони вкрали, тому там дуже добре вони все рахують. Якась частина осіла десь, десь там на рахунках, а їх зараз, ось бачите, притягли до відповідальності, бо начебто ці гіперзвукові історії не відповідають. Ось тим, ну, він що там декларував, аналогів немає, там вся ця історія. А тут якась старе, старенька технологія патріо, патріотів, яка, я так розумію, не дуже там якось і зазнала о, змін за останні роки. Ну, бачите, їх ось знешкодила. Може, і не всі, але знешкодила там, ну, там, от підтвердження і вся ця інша історія. Не думаю, що це якесь глобальне масоване ІПСО і знешкодження, я не знаю, Росії на збройному ринку. Тому така собі ситуація. Все вони там рахують. Бо більше, тільки що вони навіть більше, я вам так скажу, вони порахували, що люди дешевше в них, аніж залізяк, і все. І вони це зрозуміли.
Ну, це завжди було.
І все.
А це завжди було так, тому що, е, як я не знаю, чи служили ви чи ні, але ж е, були, був такий прислів ще за часів Радянського Союзу на питання, що треба робити, коли солдат бачить е, атомний взрив чи ядерний, так?
Угу. Це так. <laughs>
Відповідь, що треба витягнути руку для того, щоб е, метал, який буде плавитися, не, не капав на казенні чоботи.
Нас, чоботи. На чоботи, так.
Ну,
Ага, я пам'ятаю цю, цю історію.
з одного боку смішно, а з іншого боку, це філософія тої культури і життя, який був в радянські часи. Тому що люди дійсно ніколи не були е, ну, цінністю. Вони і зараз у них не цінність.
М. Слухайте, а ну, я, я, ви от сказали, пане Сергію?
У нас, у нас наполовину. Наполовину. Я хочу бути гарним, знаєте, таким оптимістом. У нас ще теж багато питань.
Ага, я от ви сказали, а я згадав ще у школі, там у нас от Д П Ю було таке, от, ось ще я застав цю історію, допризовна юнацька підготовка, я так розумію, Д П Ю. І там, значить, був у нас такий вчитель з Д П, з Д П Ю, ну такий стандартний, отак, отаку, отакий, і от він дві історії розповідав. Оцю, що ви розповіли про е, цей а, а, ядерний вибух, і другу, чому саме потрібно так робити. Він розповідав там якусь історію свого чи родича, чи що, якоїсь війни, і щось сказав, що там з чоботом була дуже велика проблема. Тому, а босоніж ходити під час ядерного <laughs> вибуху дуже складно.
Ну так, була, була ж велика проблема, тому що свиней же ж не було, мабуть.
Ну,
А чоботи робляться з свиней, тому ну, не було у нас свиней.
mm.
Це, це, це просто смішно і дурниця, <laughs> безумовно.
Mm.
Але ж ще раз хочу...
Ну, але в цьому вся філософія була. Він так серйозно просто розповідав цю історію. Ну, то, до речі, її останню частину про те, от чому чоботи це важливо і чому потрібно їх зберігати навіть під час ядерного вибуху. Я тоді запам'ятав, зараз от мені, мені ож, о, все от знову, я, як, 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 як тут вчора було, я згадав. Слухайте, давайте да, рухаємось далі. А, танки «Оплот». Танки «Оплот». Що це за танки такі, коли вони цікаво, вони, в чому їхня перевага, в чому там, я не знаю, з- ч- чому до цього їх не робили? Ось зараз вони потрібні, да? От, ну, я завжди так цікавлюся. Ого, логі- логіка, ага, потрібно, будемо робити замовлення. А до цього що? Не потрібні були, чи що, чи як?
Ну, е, дорога ложка до обіду, знаєте.
Ага.
І свого часу е, танкоплот, який стоїть, до речі, на озброєнні Збройних сил України з дві тисячі дев'ятого року, тому що ми це зробили ще за моєї каденції разом всім колективом, який працював тоді на, на В П К.
Мгм. Мгм.
І цей танк дійсно був відповідь того часу на, на ті технології, на ті можливості, які були. От. Вони не досить сильно змінилися, але якщо говорити про е, різні електронні засоби чи спостереження, тепловізійні, то, безумовно, він, можливо, він сто відсотків програє там, може, леопардам і всім іншим, точно він не програє російським аналогам.
Мгм. Мгм. Ага.
Я хочу проінформувати наших слухачів, що підтвердженням цього хочу сказати, що танкоплот стоїть на озброєнні королівства Таїланд, тому що ми свого часу ще контракт, і було продано п'ятдесят одиниць танків.
Ага.
Насправді контракт був на сто одиниць, але ж Україна, як завжди,
А скільки він коштує зараз? Скільки він зараз коштує, цей танк?
но ми повинні розуміти, що я не хочу сказати якусь цифру згідно з інфляційних різних речей, щоб не ціни, але все одно це біля п'яти мільйонів доларів.
Мгм. Мгм. Ну, приблизно. О, от, зрозум- зрозуміло. А скільки Абрамс, ось там, або Леопард, скільки ж зараз стоїть? До-
Абрамс, я думаю, коштує мільйонів сімнадцять.
Ого. Ага. Слухайте, так а це, слухайте, така історія. Ну, я, я розумію, там, що дійсно, ви кажете, порівнювати.
Для України, України, якщо говорити про ціна-якість, ціна-якість, історію, а, танкоплот був, був би дуже оптимальною одиницею бойовою.
Ага. І експлуатація, слухайте, я так розумію, що там ще ремонт важлива історія, і, і всі ці ро- розхідні матеріали, бо я читав за ці нові танки, вони кажуть, так, вони класні, вони, вони потужні, але ремонт їхній, ну це окрема історія, ці ремонтні бригади, і там куди їх тягнуть, якщо з ними щось не так, тобто це дуже склад-, складне питання ось у цій та-, танковій історії, то це обслуговування.
Так.
Я так розумію, що наші танки...
А, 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 а Абрамс легкий в обслуговуванні. Я думаю, що він в п'ять разів складніший, ніж Оплот.
М.
За рахунок того, розумієте, ми ж живемо в ті часи, в які зараз ми живемо.
Мгм.
Ми не живемо в якісь там е, часи єдинорогів. Да? У нас же не, не економіка водородна, а ми використовуємо там водня, а ми використовуємо е, танки Другої світової.
Мгм. Вуголь. Так.
Тому ми повинні дивитися на реалії життя.
Угу.
Абрамси і Леопарди, безумовно, прекрасна техніка. Вона грає більше політичний такий питання, питання політичне закриває з боку підтримки Союзу, Альянсу.
Зрозумів.
От. І, можливо, якби у нас була підготовлена база, і це було б теж прекрасно, тому що зараз от побачив, що зараз робо-, Рейнметал, який є е, компанією, яка виготовляє леопарди, наприклад, робить ремонтну базу разом з Укроборонпромом і з липня місяця починає працювати тут на місці.
Угу. Угу.
Тобто вони готуються до того наступу, який буде, і, безумовно, і ламатися, і підбиватися леопарди.
Угу. Угу.
Це зрозуміло і очевидно. От, але, знаєте, у нас танк «Оплот» був, це парадний танк, його показували на парадах.
Парадний.
Тому що я хочу підкреслити, що жоден президент України, жоден, підкреслюю, не займався побудовою армії.
М. Ну, є б- проблема така, ми знаємо про неї.
Жоден. Починаючи з Леоніда Макаровича і закінчуючи Володимиром Олександровичем до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Ні президент, ні його команда не займалися.
От я ж за це і питаю, а чому, де танки? Чому ми зараз ось ті сімнадцять мільйонів доларів за один, да, іноземний танк ми витрачаємо? Така, така історія.
Ну, ми не вони все-таки дають нам цю в якості там допомоги, і я думаю, що нам не, не громадянам України не прийдеться сплачувати.
Я розумію, я, ні, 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 я все розумію, але оцю допомогу ми могли спрямувати, ну, я не знаю, там, на, на якісь системи П П О, ПРО, там ще якусь, а танки були б свої. Тобто я про це, я розумію, що там, як тут кошти всі ті протікають, але все одно, ну, слухайте, до цього от не поді-, дійсно не потрібно, не потрібно, а тут потрібно. Слухайте, а заробляти ми на цих танках, ось, ви ну, розумієте, як це працює, ось війна, реальні випробування, і ось танки, наприклад, показали себе там, ну, з кра-, з, з, з кращої, з кращого боку. Ну, я не знаю, там, от, Таїланд, ви кажете, може інші якісь ось країни. Мов, буде заробляти країна на, на танках? Тут...
А, якщо з розумом братися до країни, буде зароблятися на всьому.
Угу.
Якщо і по-ідіотськи, то не буде нічого. Зараз найпрекрасніший час використовувати ті зразки зброї і ті напрацювання, які є в Україні.
Угу.
І я хочу сказати, що подивіться, ну, що відбувається за цей короткий час. Росія багато років експлуатувала міф, що вона має зброю, яка не піддається ніякому захисту і таке інше.
Аналогів немає.
На полях, на полях України Цей міф розвіяний.
Ну, аналогів нет. Так.
А е, чи можна порахувати в грошах маркетинг цього питання? Ну, от розумієте, от,
Мо, ви знаєте, можна. Якщо порахувати замовлення, там, от, кошти, можна. Чому ні?
ні, мо, я маю на увазі, уявіть собі, вони ж не просто це якісь залізяки, вони продавали міф, що у них є зброя, міф, а як міф порахувати, розумієте?
Ні? А. Ага. Ні, міф ніяк.
А от, а, а тут відбувається, що, дивіться, що, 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 що проходить в аналітичних зараз центрах.
Ні, міф ніяк. Міф – це крах. Це крах.
Якщо вчора до війни військові аналітики Пентагону і інших збройних сил інших країн рахували, що є якийсь кінжал, який може змінити театр бойових дій, і у них немає засобу, можливо, немає, тобто завжди коефіцієнти ставили.
Угу. Угу.
Так зараз стоїть коефіцієнт, що Патріот це збиває.
Це зрозуміло.
Розумієте?
Так.
Тобто ми насправді зараз робимо велику справу в цілому для того, щоб будувати, ну, театр бойових дій на майбутніх війнах. Ну, тому що зараз, зараз шалено працюють інженери.
Угу. Я зрозумів, про що ви.
Тому що, що я хочу сказати, тому що я маю контакт з інженерами. Тобто, щоб ми розуміли, що будь-яка техніка, яка захоплюється, ми захоплюємо у росіян, інженери розбирають до гвинтика в, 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 ну, в спеціальних, ну, приміщеннях, розбираються, вивчаються і таке інше.
Угу. Угу.
Тобто ми думаємо про майбутнє, ми думаємо, але це все не має державного системного підходу.
Угу.
Це я теж можу підкреслити, тому що це все відбувається на відповідальності тих людей, які взяли на себе справу бути генеральними конструкторами чи конструкторами в певних галузях, які є.
Ага.
Тому е, і, і ще одне те, що я хотів би підкреслити. Е, дуже важлива річ, можливо, це в Україні військово-політичне керівництво не розуміє, що е, е, ринок зброї після війни зміниться.
Угу.
Ніхто не зможе купувати російську зброю, тому що вона втратила репутаційно ті, які є.
О, ми... Ось, я тільки хотів про це поговорити.
З іншого боку, це санкція, буде санкційна політика, що діяти довго. Тобто відкриваються можливості до певних ринків, до певних секторів для української зброї, яка вже доказала себе.
Угу.
Це і Нептун, це і Стугна, це і Корсар, різні, різні речі. Як з цим корист-, як цим скористається військово-політичне керівництво, я не знаю.
Угу. Слухайте, от якраз дуже...
Але, безумовно, воно зобов'язано це зробити.
От, слухайте, пане Сергій, це дуже от цікаве питання. Я також, е, коли про це думав, ну, давайте так, от, ну, Російська Федерація, слухайте, санкції на, на неї накладуть, така інша історія, але вони продавай, бу- бу- продавати будуть свою зброю в ті країни, які, ну, там, тоталітарні режими, в Іран, я не знаю, там ще там якісь тоталітарні режими, в Корею, там, е, в Північну, ще кудись, які, ну, самі під сан- під санкціями, тому я не знаю, як воно там ска- скорелює. Ми дійсно отримаємо такий, ось такий шанс. І тут мені цікаво відповідь на ось таке питання. Дивіться, е, ринок зброї. От е, кажуть, от е, як він працює? Це монопол... він монопол... як це сказати, політично монополізован? Чи там, от, якщо порівнювати, дивіться, ефективність і унікальність там рішення е, зразків, да? Чи політичне лобі, ось і якісь такі історії. Як це працює? От хочеться зрозуміти.
Це працює, це працює як комбінована система.
Угу.
Безумовно, безумовно, політичний лобізм і політичний вплив країни, яка виробляє цю зброю і продає цю зброю, і прогнозованість цієї країни.
Угу.
Тому що ми повинні розуміти, що зброя – це не, це не, ну, це не цукерки. Тобто вона все одно проходить певний дозвіл реалізації згідно і внутрішніх національних законів, і е, законів чи, пост, чи постанов, які приймаються е, ООН.
Ага.
Тобто, ну, і можуть обмежити ці е, поставки.
Угу.
Ми, ми ж так само відчуваємо зараз на собі, що хтось нам щось не продає.
От і я.
Тобто от ми хочемо купити, а нам вже не продають.
Е, Так, так.
Тому що не хочуть посваритися з Росією. Тому, тому це завжди дуже така, ну, хитка конструкція.
Ага. Комбінована.
Тобто от ми, коли продавали в Таїланд танк, ми, до речі, виграли свого часу тендерні умови у, у, у Леклерка, у французького танка.
Ага. Тендер.
От, частину купили у нас, а частину купили у Китая.
Угу.
Розумієте? Тобто, ну, це, це завжди компроміси, це завжди якісь, це завжди якісь інтереси, про які не, не треба дуже там, знаєте, голосно про це кричати, тому що у нас же люблять гарлопанити і рахувати чиїсь гроші в кишені.
Ага. От я якраз про це.
Ви порахуйте свої, ви порахуйте свою можливість. О, тому що у нас, у нас люди полюбляють.
Полю- Полюбляють. Рахувати е, чужі гроші ми по- полюбляємо. Зраду шукати гроші, рахувати.
Це, це така національна гра і традиція.
Гра, так, та, та, я знаю. Тради, традиція і суперсила українців знайти зраду там, де її навіть нема.
Так,
Це ми, вмі- це ми, вмі, це ми вміємо.
так, це точно, це точно.
Слухайте, а, на вашу, на, на, на вашу думку, м, як це працює? От е, це о, якраз те, про що ви ка- кажете, чи ні? Ось Британія надала Storm Shadow, а, ці ракети, а Сполучені Штати е, ці томагавки не надають. Не надають там ось. Що, як це працює? Чому ось Британія змогла, а Сполучені Штати не можуть?
Ну, все-таки Британія а, Вона завжди розглядала Росію як свого конкурента і фактично ворога. Я, я навожу приклад вже покійного Філіпа, принца Філіпа, чоловіка Єлизавети, коли йому задали запитання, як ви відноситесь до Росії, куди він, до речі, жодного разу не приїхав.
Ага.
Королева була, він ні. А він, а він відповів згідно британських і дипломатичних традицій: як я можу відноситись до країни, яка вбила половину моєї сім'ї?
Угу.
І, і це відповідь офіцера, дворянина, тобто, ну, тобто вони можуть робити реверанси дипломатичні, але всередині вони розуміють, що таке Росія.
Угу. Ага.
У Сполучених Штатів ну, важча ситуація, тому що це вони з Радянським Союзом і з Росією були завжди такі, ну, нібито опоненти, а все-таки це були дві, дві якісь системи несущі.
Угу.
І тому вони е, роблять і приймають рішення трошки, е, ну, не так швидко, як інші країни. Тобто, якщо вчора ми говорили про те, що Петріот неможливо поставити в Україну, зараз він стоїть.
Угу. Ну от, розумієте?
Якщо про Адамс, а, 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 Абрамси говорили, що це ніколи ніяк, а вони вже їдуть.
Ні, так. А ось вони вже в Німеччині, да.
Тобто, ну, так, вони живуть трошки за іншою культурою ем, відносин, і все-таки е, та розмова, яка відбулася буквально там, мабуть, тиждень, може менше назад, Блінкена під час розмови з сенаторами в Комітеті про оборону, коли сенатор йому задав запитання, пов'язане з визнанням Росії як країни-терориста, і він, і він задав запитання: ви прийняли рішення, Білий дім прийняв рішення, що ніколи не визнає Росію країною тероризму, хоча сто е, сенаторів проголосували таку постанову.
Угу. Угу, угу. Угу.
На що Блінкен миттєво дав відповідь: ніколи не говори ніколи. Тобто, якщо вчора це було, ну, табу, то зараз це вже на дипломатичній мові говорить про те, що вони розглядають таку можливість.
Ніколи так. Ой, розглядаю це добре, скоріше б це вже відбулося. Слухайте, а на вашу думку, про авіацію трохи поговоримо. На вашу думку, основним літаком у наших повітряних збройних сил, який буде літак? Як думаєте?
Знаєте, я, я точно не з авіаційного складу військових, і тому Я не хочу бути смішним в очах моїх колег в погонах, але, але льотчиків.
Ага. Ага. Олег?
Тому це питання до них і їх пріоритетів. Для мене очевидно, що ми не будемо використовувати парк Радянського Союзу, я маю на увазі міг двадцять дев'ять, Су п'ятдесят сім, ось Су двадцять сім, а, але що стане основною одиницею?
Ага. Угу.
Ну, скоріш за все, скоріш за все, це буде еф шістнадцять. Скоріш за все.
Думаєте, що Еф шістнадцять?
Я, я, я бачу з тих політичних е, моментів, які відбуваються, що це буде все-таки еф шістнадцять.
Угу. Так, я бачу, бачу, і тут ми, ну, ми, слухайте, от ми тут прогнозували історію, що самі літаки ми отримаємо, ну, десь за півроку до виборів у Сполучених Штатах. Десь так вони приїдуть. А про навчання ось тільки бачив новину, що вже і рік не потрібен, і два, вже чотири місяці достатньо, і ми можемо. Ну, тобто я бачу, просувається вся вся історія. Тому і питаю. Наостанок, давайте поговоримо. Ну, слухайте, важливе питання, важливе, бо зараз оцей Кісінджера ви чули, да, витягли? Знову.
Так.
Я не знаю, там ще Воскресіння і нова історія. Ну, то зараз він таку історію почав розповідати, що там потрібно Україну приймати в НАТО, бо ось те, як закінчиться війна, може не дуже сподобатися українцям, і через деякий час там і з нашої, і росіянам також, і з нашого, і з іншого боку зростуть оці партії реваншизму. І щоб стримувати Україну, яка отримала велику купу коштів, потрібно її прийняти в НАТО. І ось тоді це якось буде стримувати її ці поправки, НАТО-статути. Що думаєте з цього приводу? Ядерна зброя повернеться в Україну? Чи ось ця ось Кіс... Кісінджера історія, ось, чи має, чи має, чи має на життя вона шанси? Що думаєте?
Ну, дуже, дуже цікаво, якщо вчора розглядалося питання, що НАТО – це парасолька для України, то зараз це стримуючий фактор розглядається, щоб українці не розійшлися на гуляйполі, скажімо так.
Від Росії. Так, смішно. Ага.
Відносно ядерної зброї, ну от руки чешуться сказати, що, ну, безумовно, але ж, ну, якщо подивитися на е, останні роки культуру, політичну культуру, яка відбувається в нашій країні, ну, я собі з жахом уявляю <clears throat> Януковича, який є президентом ядерної держави, або навіть Порошенка.
Ого. Ага.
Ну, для мене, я з жахом на це дивлюся, знаєте. Тому що для цих людей не існує ну, якихось запобіжних моментів, так? Що б вони творили, наприклад, з власними громадянами, маючи...
Угу.
Це, це ж була би їх парасолька, не парасолька країни, держави.
Угу.
Це була би їх політична парасолька у захисті власних політичних дій.
Угу.
Тому, тому тут я дуже обережний в цьому питанні.
Угу.
Інша ситуація, що нам треба розібратися з тим е, Будапештським меморандумом, поставити жирну крапку, як відбувалося, що ми віддавали, кому віддавали і яка це ціна.
Жирно, так.
Тому що е, зараз ми, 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 на жаль, потрапляємо під бій ракет е, тих, які ми віддали
Угу. Віддали, так.
е, згідно норм е, Будапештського меморандуму. Ну, це ж, вибачте, ну, це ж, це ж зовсім інше питання.
Угу. Це маячня. М, Взагалі я бачу, дивлюся, як от, от знаєте, то про це, до цього про ці, про всі про до, до війни всі тільки говорили про це. Ну та дипломатія, папірці, таке інше. А тут, а зараз всі зрозуміли, що воно дійсно працює якось, ну так, не дуже через, через раз. Всі обіцяли гарантії, безпеку та інші речі. А зараз ми чекаємо там на якусь допомогу, що воно, слухайте, ну ви підписували папірці. Ви, ми, ми віддали, ми віддали свою парасольку, ви обіцяли там якось допомагати, якщо щось трапиться. Ось трапилось. Що ви думали, що не трапиться? Ну ось воно до цього траплялося із Російською Федерацією вісімсот років. Ось траплялося, траплялося, а тут не трапиться. Ну трапилось знову. Ну і що? І, а і зараз ви відповідаєте, розповідаєте. Он миротворців бачили, скільки з'явилося он на цьому тижні? Хто ще, я не знаю, ще не був миротворцем, з якої країни, ось вони, от я не знаю, чекаємо і на них ще. Отут і Папа Римський з Ватикану, і, і ЮА, і ЮАР, і, і Китай, і Угорщина, і, і всі-всі-всі великі миротворці з'явилися. Ну, знаєш, будемо, чекаємо.
Ну, говорити це ж не в окопі сидіти.
Ну, це така так справа.
Це ж, це ж різні речі.
Але ж...
Але, знаєте, я хочу сказати, що е, в мене є надія, е, що українці нарешті зрозуміють і стануть дорослішими по відношенню до того, що ми живемо в тому світі, який він є.
Угу.
Ви, ми не живемо в світі єдинорогів. Ми живемо в тому світі, і ті правила, які, на жаль, були закладені і використовуються.
Угу.
І все залежить тільки від нас. Нарешті українці зрозуміли, і що таке, і, і, і якою цінністю є Збройні Сили України.
Так. Угу.
Нарешті зрозуміли і оцінили. Хоча, якщо так говорити чесно, хіба на це хтось звертав увагу е, позавчора? Та ні. Ну, там є якісь смішні дорослі люди в камуфляжі ходять, що, що воно, хто воно таке, нафіг вони потрібні.
Ні, ні, це так не працює. Угу. Так, так, так. Отак от всі думали, бабі, отак всі думали, що думали, ой, сидить там в окопах, сидять, гроші невеликі отримують. Та це тому, що вони не змогли нічого зробити іншого там і знайти роботу.
Так, тому що вони невдахи, тому що вони невдахи, тому що, тому що вони не змогли стати податківцями, е, там, прокурорами чи ще кимось, розумієте?
Ага, не вда. А це не так. А слухайте, а зараз... Угу. І, і красти гроші, да, і, кра... і, і красти гроші. Да, ага.
Я проходив дев'яності, я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, як знущалися над офіцерами, над курсантами.
Угу.
Я пам'ятаю цей час і І я розумію, що люди, ну, піддавалися якимось емоціям на, на той момент, але ці емоції були закладені.
Угу.
У нас, ще раз хочу повторити, кожен президент розвивав Міністерство внутрішніх справ, але не Міністерство оборони. Ніхто не займався Збройним силами.
Угу. Оце ми розуміємо, навіщо це робиться і як це відбувається.
Так, так.
Та ще й з таким сусідом під боком. Тут це все зрозуміло. Так, час, на жаль, спливає у нас. Дякуємо, пане Сергій, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую вам. Дякую вам, пане Геннадію. Дякую.
А нашим, дякую, а нашим героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення.
Слава Україні! Дякую.
З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.